It's the floors is four apartments in that section.
So the difference of in height. So it
He will live, but we separated design.
В принципі, воно буде, якщо по центру, я б там по центру.
And we have to go second floor.
Very positive. I've been following this project since the very initial discussions with the EU and the city administration. And it's very nice to see on site the good progress that is being done. And it was promised that the first building here will be filled with people before the end of the year, which is very good news.
Дуже приємні враження, особливо дуже гарно бачити, що так як і обіцяли, що перший будинок вже готовий, практично готовий.
Of course, we as an organization, NEFCO has been working with municipalities in Ukraine since, well, for more than 15 years. And we have traditionally been working mostly with district heating, energy efficiency in public buildings, and in recent years also with water and wastewater. Our task is to do things in an environmentally friendly way. And of course, now with the full-scale war going on in Ukraine, we have engaged also in construction of new housing, which is from an environmental point of view made in a good way. But of course, we try to help to support Ukraine with some of the needs that they have.
Це вони співпрацюють з Львовом, з Україною вже дуже довгий час, і для них дуже важливо вкладати, а особливо розвивати, щоб це було дуже екологічно розвинено, і особливо зараз вони хочуть зробити свій внесок в Україну.
Тут зараз закінчуються вже фасадні роботи, власне, по першому будинку, який ми почали будувати в грудні минулого року. А також стартували по факту будівництво наступних будинків. Під два будинки ми вже заливаємо фундаментну підготовку, і третій, я думаю, що почнемо на наступний тиждень вже також. А всередині в першому будинку тривають оздоблювальні роботи, встановлюється сантехніка, електрика розводиться, в тому числі розетки.
А скільки людей буде мешкати в одному будинку?
А в цьому будинку першому буде близько 70 людей, тобто це повне навантаження, назвемо це так.
Коли зможуть поселятися люди?
Ми плануємо цієї осені. Ось точніша дата вже буде відома тоді, коли ми проведемо всі як це відпрацювання, щоб переконатися в тому, що все працює тут ефективно. Відповідно, тоді оголосимо кінцеву дату.
Розкажіть про ваших партнерів, з якими сьогодні зустрічалися.
Так, ну, це наші хороші друзі НЕФКО, які нам допомагають власне з цим проектом координувати. В них величезний досвід реалізації найскладніших проєктів як в Європі, так і в світі. Власне, їхній цей досвід, який пов'язаний з екологічністю, з використанням сучасних енергоефективних технологій, от нам допомагає в цьому проєкті досягнути високої енергоефективності цього будинку. І навіть в разі відключення світла, що в принципі зараз буде траплятися частіше, цей будинок зможе сам себе забезпечувати електроенергією. Та ми насправді дуже вдячні, тому що без них це було б дуже складно зреалізувати. Ось, і також вдячні Європейській комісії за виділений грант у розмірі 19,5 мільйонів євро для будівництва 8 будинків.
To patient move by the wheelchair to the bed. How patient work with how mental health care. Picture of our one of patient, and it's like a small project of it. So.
Last summer to defend community today about dialogue. We have good collaboration with Croatian in Europe. It is possible <laughs> only in Ukraine. This Duisburg, Warsaw, rebuilding for new a lot of we made strong decision. We need a new center.